Навіть попри війну, питання насилля в сім'ї не втратило своєї актуальності. Щодня працівники сектору протидії домашньому насильству несуть службу в складі мобільної групи та реагують на всі заяви, повідомлення від мешканців міста та району. Вже з власного досвіду можемо сказати, що період військового стану напруга у суспільстві зростає і через все частішать випадки насилля в сім'ї. Оперативність та мобільність під час реагування на повідомлення про домашнє насильство є надзвичайно важливими. Адже з кожною хвилиною становище потерпілої особи може погіршитися, а кривдник стати ще агресивнішим. Максимально швидко необхідно реагувати, коли від насилля потерпають діти за підтримки УНФІПІ, фонду ООН у галузі народонаселення в Україні, за підтримки уряду Франції в межах проєкту міжнародної технічної допомоги, підтримка поліції для створення ефективної моделі реагування на домашнє насильство в умовах війни та перехідний період, сектор протидії домашньому насильству отримав новий сучасний мови автомобіль який обладнаний портативно-сонячною зарядною станцією та портативними зарядними пристроями ліхтарями, термоковрами, бодікамерами та іншим обладнанням, необхідним для роботи нашого підрозділу? Впевнений, що це зробить групи реагування більш мобільними, що сприятиме покращенню роботи сектору протидії домашньому насильству та підвищенню рівня довіри населення до правоохоронних органів.